Доброго дня, друзі. 13 липня сьогодні. Пройшов уже рік використання моєї сонячної станції. Зараз покажу вам, як працює. Нагадаю, встановив перші панелі і інвертор 8 червня. Встановив 11 панелей. Ось так. Одні в мене дивляться на південний схід. Ці 5 панелей дивляться на південь. Там у нас виходить захід, туди вже нічого ми не направляли. Загальна ємкість станції близько 5 кВт. Генерує по максимуму все, що бачив, це десь близько 4,7-4,8 кВт на годину. Десь приблизно на даний час на 12 годину десь так і видає. Тож, зараз спустимося, поставимо на паузу, спустимося, покажу, що як працює і що з додаткового обладнання ми встановили. Так, друзі, зараз в режимі онлайн покажу вам, що у нас відбувається з лічильником. Ось так він трішки бере. Нагадаю, 12 година зараз. Сонечко світить все активно. Працює кондиціонер. І зараз покажу вам, навіщо я, вірніше, поставив станцію і що вирішив придбати. Ось такий звір електро. Напевно, аби панелі не ставив би і не було б думок щодо придбання цієї машини. Ну а так, вирішили, якщо вже економити на їзді з приводу не заправлятись і тому подібне. Потім ще двохтарифний лічильник, панелі, тобто, ну, можна сказати, так, їздимо зовсім, зовсім безкоштовно. Ну, це я так, до слова. Але, в принципі, ціна питання кілометра досить таки суттєво низька. Так, зараз спускаємося в нашу трансформаторну і подивимося, що відбувається там. Отже, друзі, тут у нас все без змін. Хто мені казав, що гімно акумулятори, навіщо ти їх купив і тому подібне. Ну, вони працювали декілька місяців, потім у нас блекаути вимкнули і все добре. Я ж кажу, що і акумулятори не потрібні були. Так, дивимося. Дивимося, що у нас відбувається. Отже, виробництво панелей 357 вольт, 12 ампер, 4,3 кВт. Байпас бачимо вімкнений. Качає ще трішки сюди. Споживання 4,96, тобто близько 5 кВт, 4,2 ми робимо. 700 Вт ми отримуємо з мережі. 700 Вт з мережі, я ж кажу, ну, на даний момент, аби не стояв вімкнений автомобіль, який бере близько до 3 кВт на себе, то цього виробництва, що у нас є на даний момент, нам би вистачало, ну, скажу так, повністю. Не було б у нас 4 кВт споживання, тому якось так. Далі, друзі, так як у нас авто на зарядці і тому подібне, зарядка там рідна і боїться перепадів напруги, придбав я ще, встановив ось такий стабілізатор напруги. Коштує близько там 20 тисяч на 10 кВт, здається, українського виробника. Тому, чесно, обезопасив себе, повністю будинок від скачків, перепадів і тому подібного. Ну, довелось додати його, встановив недавно, місяця 2 чи 3 тому. Ну, так як переживав, я ж кажу, якщо вигорить та машина, то економія ці 20 тисяч <clears throat> на цей стабілізатор — це ніщо в порівнянні з ремонтом, який може бути. Тож, друзі, от такий пройшов у нас рік з 8 червня 24 по 13 липня 25 року. 5 кВт споживання. Я ж кажу, і в принципі я повністю задоволений. Так, 4,25 стабільно видає. Я повністю задоволений цією штукою. Є дійсно економія, я ж кажу, з приводу і машини, і використання побутового мого, те, що йшло на споживання будинку. Акумулятори, я ж кажу, в принципі, вже як такові вони не потрібні. Вимкнуть нема, нічого нема. Є, звичайно, такі думки з приводу придбання літій ферум, але так як з'явився автомобіль, я розумію, що мені запас потрібно, ну, хоча б кіловат 20-30 ставити, а це, ну, там більше 150 тисяч. Ну, не знаю, вартуватиме воно того чи ні. Подивимося, з часу воно покаже.
Тому я ж кажу, друзі, ось такий чесний відгук з приводу цього використання. Я ні про що не шкодую, навіть те, що пройшли ті блекаути і тому подібне. З приводу заряду автомобіля, ну, можна і заряджав до цього, і зараз інколи заряджаю, так як днем в день не завжди в мене виходить. Заряджаю вночі по нічному тарифу, там 2,36 чи 2,38. Це також не є досить багато, не впливає на вартість проїзду і тому подібне. Тому, ну, чесно, я задоволений. Я рекомендую всім, хто ще цього не зробив, незважаючи, там будуть блекаути, сподіваюся, що їх не буде, все буде добре. Але все ж таки, як на мене, вартість електроенергії підніметься. І те, що ви купите зараз, це все встановите, то повірте, воно вам суттєво зекономить кошти. Ось зараз, поки з вами розмовляю, бачимо, байпас уже повністю вимкнений. Тобто щось з електроприборів в будинку вимкнулось, можливо, чи холодильники, чи якийсь бойлер. Ось 4,37 кВт йде в нас споживання. Бачите, байпас підключився. 4,3 в моменті ми зараз виробляємо, тому я ж кажу, що ось бачимо, вже там 12 година в нас пішла. Зараз, я думаю, ну, по моїм спостереженням, десь таке виробництво буде години майже до третьої. В принципі, з таким навантаженням ось ми бачимо там 2-3 години, 4 ми авто заряджаємо безкоштовно. Ну, в принципі, його більше ніж півдня можна заряджати безкоштовно, єдине, що не вмикати нічого більше в будинку. Тому, друзі, ну, чесно, не задумуючись, я б купував би собі такий пристрій, тим паче навіть отакі інвертора. Рік він відпрацював, ну, нема в мене жодних нарікань до нього. Такі інвертори коштують зараз, ну, зовсім невеликі гроші. І ті ж самі Дея там і тому подібне, все стало суттєво дешевше. Тому, ну, я думаю, це варто зробити, варто встановити собі таку сонячну станцію, якщо є можливість, якщо у вас велике споживання, там близько тисячі, тисячу з чимось, там, чи 800 хоча б кіловат на місяць, тому є в цьому сенс. Тож, друзі, радий буду відповісти на які в кого, можливо, будуть запитання, що, як, де й до чого. Підписуйтесь, коментуйте. Я ж кажу, я задоволений, рік пройшов, рік ми відпрацювали, все добре, все чудово, ніяких проблем не було. Я ще тоді, коли знімав ті відео, у мене на каналі є, <clears throat> там багато було коментарів, ти через півроку це викинеш, через рік ти це викинеш, ти все зміниш, ти все то, все воно прийде в порівнянні, ти потім це зрозумієш. Не знаю, що я там повинен був розуміти, що куди викидати і тому подібне.
Відпрацювали, все добре. Проблем ніяких нема. Платіжки з 5 тисяч, 5-6 зменшились на 2,5-3 тисячі в місяць за електроенергію, і на цьому я вже радий. Так, ці кошти ще не перекрили вартість всього того, що ми встановили, але все ж таки, як на мене, непогано. Тож, друзі, дякую всім за увагу. Сонце світе, виробництво у нас є, все чудово, економимо. Тож пишіть, звертайтесь та коментуйте.